Оце мать психанула. Кажу, купи наклейок. Відповідальна жінка. Купила, так купила. Ну це нормально, я так дивлюсь, десь я там оголив, що це е, не папір. Вау, ну це треба так напартачити, щоб це сильно напартачити, щоб це заклеїти. Але бувають, на, двостороння, нічого собі. Бувають е, це вінілові. Це вінілова, це на плівки. <clears throat> Бувають просто, якби після падіння фарбувати скутер не потрібно весь, а закрити. Це, пам'ятаю, перший мій автомобіль, це був вовк на капоті. Це на, на той час, це, це просто люба наклейка була, як після тих, що на тумбочках, то було як щось ноу-хау. Honda. Honda потрібна. Honda потрібна. Ну і всякі тут різні такі. Ну, це так. Також потрібно. Прик... О, ось такий от вовк був на ті B M W триста вісімнадцять та B M W вісімдесят сьомого року. От такий на весь капот. Що ти, парень? То було взагалі. Ну, ці штуки, дрюки. І ще так наклеїти їх так на один бак мотоцикла, да? Як люблять. Потім, коли фарбуєш, думаєш, нехай йдуть, здирають ті, хто... О, добре, що Хонди дві. Десь, десь, зараз я покажу, якого воно, з чого воно. Тому що багато грає ролі, коли купляєш десь чи в магазині, чи воно на папері, то воно потім відцвітає і просто, ну, папір. А це, це плівка така. Ну, звісно, не таке, як вінілові оці, от я заказав то в минулий раз, є бомбезні. Ну, це з вирізаної плівки. Я їх тоді ще знайшов в людини там на півтора тисячі гривень без доставки чи на тисячу шістсот. Можливо, ось мототема. Там є, є Piaggio, Honda порозходились, яких саме більше Suzuki позалишились. Ну, що там є? Ще було десь від полоски такі червоні, ну і від коліс, ну таке. А потім вже такий комплект я не знайшов, то не, не зберіг номер людей. Мені там під чотири тисячі на, насчитали. Ну, коротше, не знаю. Таке. То, то з вирізаної цієї плівки наклеєної. Це також вінілові. Це у нас Yamaha. О, Орел. тридцять Г Р Н. Прикольно. Орлик такий. Орлики теж на капотах були колись, да? Сузука. Клякса-клякса. Клякса-малякса. Ну, клякса.
Ще один о, оріол. Так, і підбуль, підбуль, підбуль. А, два підбуль, підбуль. Все, все. Давайте вже заглянемо, що тут ще. Що тут ще приїхало з розхідників таких? Це з базару. Ну, це, до речі, хто в Чернівцях у Віті на Дубінській на базарі. Да? Там є такий Вітя, жовта палатка. Ех. Ну, це, що уходить, не знаю, ми їх наче не їмо, але вони отак от по дві пачки купляються, тому що нема смислу. О, ну це електроліт. Закінчується, ну, акрил. Ну, ждучечка, до речі, біла хороша. Хороша. Реально. Під хонінговку вона і так щось вдерта. Троси. Це, до речі, Славік передав насос, який качає масло е, з бочок. Вони продають магазин. Дуже, дуже вже старий магазин по, по маслах. Ну і там один насос я їм відновив, попробував, каже, працює. Працює. Каже, знайшов ще щось. Троси гальмівні, бо закінчився от. Коли останній береш, купляєш три. Толком не знаєш. А що це? Підшипники. Січіть, хлопці, чому я беру ці підшипники? Січіть. Чехол сидіння «Шторм» був ще один в магазині, оцей український, що робить, повністю чорний. Також мат на мат, Black Mat. Універсальна хрень, яка взагалі і не боїться глушитель, якщо на неї після нього дати певну речовину. Вона дуже термостойка. Ну, таке, таке. Ізоленти також, мабуть, від Віті, це те, що нормальне. Те, що з найкращих по завозу. Бувають словацькі, бувають кращі, ліпші, але не те, що не можеш користуватись. Ну, ось такі от наклеїчки. Майте на увазі також, як берете, чи воно не з паперу. Та і, в принципі, для скутера, да, це потрібна така штука. Особливо, коли є саме назва його.